Тепер, що стосується м, відсотків, країни повинні для себе вирішувати, скільки їм потрібно. Тобто це для їх безпеки. З амбіціями Путіна і те, що сьогодні ми бачимо, що він робить все, щоб не зупинити цю війну. І це факт, він буде йти далі в цьому. Буде думати про інші країни. Я в цьому впевнений. Я попереджаю про це абсолютно відкрито, відверто. Я, я говорю, я, я розумію, що буде. Ви побачите, він буде провокувати інші країни. Може бути Польща наступною або країни, Балтійські країни. І це не просто, знаєте, якась риторика чергова. Ви побачите, навесні,влітку або восени він буде розташовувати сили на території Білорусі. І багато європейців, може, і Сполучені Штати будуть говорити, що це, а, це залякування. Це залякування Польщі, залякування а, Литви і інших балтійських наших а, партнерів. Але ви побачите, він буде робити все, щоб втягнути їх. Він буде думати, як їх провокувати. Я не знаю, чи буде вторгнення, але в будь-якому випадку він таким чином затягне Білорусь в війну. Хоча, на мою думку, а після того, як вони атакували Україну ракетами, вони вже були в цій війні. Але їх люди – ні, і їх військо – ні. Поки що. Але Путін цього дуже хоче. І тому я вважаю, що треба робити, робити все, щоб його зупинити. І тут про відсотки треба думати про себе. Передусім, так, сьогодні, допомагаючи Україні, країни думають про себе. ю кей не виключення. Я не знаю, скільки вам потрібно відсотків. Два, три. Послухайте, ми сьогодні витрачаємо весь бюджет. Я думаю, це і відповідь. Якщо ви не хочете в майбутньому витрачати весь бюджет на оборону, витрачайте сьогодні. Той відсоток, який потрібен сьогодні, такими кроками посилювати свою оборону. Підтримка України – це частина вашої оборони також, на мою думку.